Друзі, скоро новий рік, тому зберігайте рецепт маринованих грибочків, які готуються всього за десять хвилин. Беремо воду та гарно промиваємо наші гриби. Ну, Ваня, як завжди, допомагає мені в усьому. Далі в каструлю вливаємо воду, олію, оцет, сіль, цукор, лаврове листя, багато листя, перець горошок та часник. Тепер ставимо каструлю на вогонь та доводимо до кипіння. Тільки наш маринад закипів, додаємо грибочки та варимо десять хвилин. Не забувайте їх трішки помішувати. Тепер перекладаємо наші мариновані гриби в баночки та ставимо їх в холодильник на ніч і можна смакувати. Ці мариновані грибочки підійдуть вам для різних салатів або ж як окрема страва. Приготуйте обов'язково, і ви будете задоволені. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.